Аналізуємо мітинги, день другий. Лозунги були ще краще. Такі, такі, такі або навіть такі. Варто сказати, що вже почали з'являтися лідери. Не серед політиків, а серед бізнесменів, які кажуть, що цей майдан не про це, не про НАБУ, не про САП, а взагалі про відставку президента. Навіть так. Очевидно, що Російська Федерація використовує цю інформацію і пише в усіх міжнародних ЗМІ, лояльних до себе. Хочу сказати, що навіть Аль-Джазіра написала про це. Це говорить про те, що міжнародний інформаційний фронт програно. Головне управління розвідки застерігає про те, що це може бути використано Російською Федерацією проти нас. Однак нікого це, в принципі, вже не цікавить. Очевидно, що це зона вільна від Т Ц К, і очевидно, що там можна говорити будь-яку інформацію, враховуючи те, що деякі навіть вимагали вчора шерифів. Хочеться також зауважити, що, наприклад, про Одесу, яку сьогодні фактично теж знищували вщент, як завжди, ніхто вже не говорить. Хочеться також зауважити, що ніхто не говорить серед тих, які стоять, про те, що змінили порядок невідкладних обшуків. І це точно краще тим, хто стоїть, ніж НАБУ, яке ніхто не ліквідує. І очевидно, що ніхто не говорить про порядок зміни призначення прокурорів в регіональних прокуратурах. Навіщо? Тому думайте, як казав класик. А в принципі все йде за сценарієм. Думаю, що на п'ятницю буде лідер і конкретні вимоги.